Василь Сухомлинський. Казка про щастя. Йшла стежиною бабуся, несла великий кошик з яблуками. Спіткнулася бабуся, впустила кошика з рук. Посипалися яблука по стежині. Старенька нахилилася, щоб їх позбирати. Побачила це маленька дівчинка, що гралася неподалік. Підбігла до бабусі, допомогла. Коли всі яблука були у кошику, бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти хороша, добра дитина. Дай Бог тобі щастя». Та й пішла собі далі. А дівчинка задумалася: щастя? А що таке щастя? Оскільки вона була маленькою і ще багато чого не знала, то вирішила спитати в інших. Побачила вона пташку і звернулася до неї. Пташечко, що таке щастя? Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гніздечко, вивести пташенят і вчити їх літати. Ні, мабуть, це не те щастя, про яке мені бабуся казала, подумала дівчинка. Вона пішла далі і спинилася перед чудовою квіткою. Квітонько, скажи, що таке щастя, ти знаєш? Звичайно, знаю, залопотіла пелюстками квітка. Щастя – це ласкаве сонечко і теплий дощик. Пішла дівчинка до дерева. Дерево, дерево, як по-твоєму, що таке щастя? Могутнє дерево тихо зашелестіло буйним листям. Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози та завірюхи, прокинутись навесні від довгого сну і знову, одягнувши зелене вбрання, слухати дзвінкий щебет птахів на своїх гілках. Далі зустріла дівчинка кішку. Киценько, а ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю. Щастя – це гарно поїсти сметанки і грітися на сонечку. Що ж іще потрібно? Промуркотіла кішка і ліниво потягнулася, вигинаючи спинку. Пішла дівчинка до собаки, що спочивав у холодочку. Почувши це запитання дівчинки, собака відповів: Щастя – це вірно служити хазяїнові, який тебе годує, і бачити, що він тобою задоволений. Хто ж говорить правду? Думала дівчинка. Прийшла вона до річки. Річечко, може, ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю, задзюркотала річка. Щастя – це щоб вода моя була чистою та прозорою, щоб береги не замулювалися і щоб я могла повноводною добігти до самого моря. А по-твоєму, що таке щастя? Звернулася дівчинка до бур'янини, що росла у квітнику. Щастя – це так розростися, щоб задушити всі квітки, що ростуть поруч, і бути єдиною господиною в цьому квітнику.
Дівчинка повернулася додому і запитала у мами, що таке щастя. Для кожної матері щастя – це коли щасливі і здорові її діти, відповіла мама. Мамочко, ну чому ж всі відповідають по-різному? Здивувалася дівчинка. А ти сама подумай чому, сказала мама. Довго думала дівчинка, а потім промовила. Я зрозуміла, щастя у кожного своє, який ти сам, таке й твоє щастя.